Місто, яке породило демократію, стало центром мистецтва та освіти, вплинуло на історію суспільства на наступні тисячі років. Не існує країни, яка б не була знайома з досягненнями жителів цього міста держави. Філософія, історія, перші вищі навчальні заклади – все це з'явилося саме тут. Це місто вплинуло майже на всі сфери науки та мистецтва. Сьогодні ми познайомимо тебе з головним містом Греції – Атенами. Атени можна на сучасний манер вважати столицею стародавньої Греції. Названо місто на честь богині мудрості і покровительки міста Атени. Місто було одним із найбільших грецьких полісів. Атени розташувалися в центрі родючої рівнини на узбережжі Егейського моря. Їхня територія охоплювала всю центральну частину півострова Аттика. Жителі міста активно займалися торгівлею та землеробством, однак часто траплялося, що селяни розорялися через надто малі земельні наділи і потрапляли в залежність від міської знаті. Усі важливі рішення для міста ухвалювалися на центральній площі міста – Агорі. Тут розташовувалися найголовніші будівлі – храм богині Атени та скарбниця. У восьмому столітті до нашої ери містом керувала родова знать – люди, що належали до найдавніших сімей міста. Згодом їх почали називати аристократією. Аристократи – це заможна та привілейована верства суспільства, яка передає свої права у спадок. Найвища влада в місті належала Ареопагу, раді, до складу якої входила родова аристократія та дев'ять архонтів. А хто ж такі архонти? Архонти – це державні чиновники, які розподіляли між собою головні посади у місті. Наприклад, один архонт відповідав за військову справу, інший виконував функції жерця. Шестеро архонтів були суддями, а всіх їх очолював головний архонт. У шістсот двадцять першому році до нашої ери головний архонт Драконт запровадив у Атенах жорстке законодавство, яке передбачало суворі покарання за найменші порушення законів. Майже за всі злочини була одна кара – смерть, або ж, щонайменше, вигнання з міста. Боргова залежність бідного населення від знаті спричинила появу рабства. Рабство – це повна залежність людини від свого господаря та відсутність у неї будь-яких прав. Рабами ставали боржники або жителі завойованих Атенами територій. Однак постійне зловживання аристократів своєю владою призвело до формування нового політичного устрою, який став основою сучасних держав. Як ти думаєш, про що йдеться? Так, зараз ми розкажемо про появу демократії.
Отже, ситуація в місті змінилася з приходом архонта Солона у п'ятсот дев'яносто четвертому році до нашої ери. Він скасував рабство та боргові зобов'язання незаможних містян. Тому до Атен почали повертатися селяни, які виїхали з міста через брак землі. Такі зміни сприяли економічному піднесенню Атен. Важливим став статус громадянина міста, він надавав певні привілеї. Громадян міста поділили на чотири групи, залежно від розміру їхніх прибутків. Найбагатші – п'ятсотмірники – мали найбільше прав, адже сплачували найбільше податків. Середні – трьохсотмірники, двохсотмірники та найбідніші – фети. Як ти думаєш, для чого Солон саме так розділив населення? Усі чотири групи громадян мали певні обов'язки перед державою – сплату податків і службу у війську. Наприклад, трьохсотмірники служили в кінноті, а фети становили основу піхоти. П'ятсотмірники забезпечували будівництво кораблів. Як бачиш, жоден із громадян Атен не залишався осторонь від участі в управлінні містом. Змінився і склад вищого керівництва. Найвищим органом влади стали народні збори, до яких входили всі повноправні жителі міста чоловічої статі. Вони могли впливати на всі державні рішення. Для ефективної роботи зборів було створено Раду чотирьохсот, яка готувала питання, що мали розглядатися на народних зборах. Також було створено Раду суддів із шести тисяч осіб віком понад тридцять років, які розглядали всі позови громадян Атен. Проте сильні позиції зберігала і знать. Аристократія продовжувала обіймати ключові посади в управлінні полісом, а завойоване населення інших країн залишалося в рабстві. Важливу роль відігравали стратеги, воєначальники в грецьких містах-полісах, які мали широкі повноваження. Саме з початком реформ Солона ми можемо говорити про появу атенської демократії. Демократія – це влада народу, яка зародилася у стародавніх Атенах. Згодом ця форма устрою зазнала певних змін. Які приклади демократичних держав ти знаєш? Свої варіанти пиши нам у коментарях. Щоб захистити права найбідніших громадян, архонтом став Пісістрат. Він встановив у Атенах тиранію, одноосібну владу. Щоб дізнатися більше про те, що таке тиранія, пропонуємо переглянути попереднє відео. Переходь за посиланням. Пісістрат здійснив низку важливих змін для населення Атен. Він запровадив єдиний податок у розмірі десять відсотків для всіх мешканців та роздавав земельні наділи найбіднішим. Саме за Пісістрата Атени були розбудовані, споруджено водогін, знаменитий храм покровительки Атени, богині мудрості, та центральну площу Акрополь.
Завдяки вдалій політиці Аттени ставали найпрогресивнішим містом серед грецьких полісів. Проте тиранію Пісістрата було скинуто у п'ятсот десятому році до нашої ери. Однак період реформ не завершився. Архонт Клісфен поділив країну на десять областей. Було створено нові органи влади – колегії, прототип сучасних міністерств. Кожна колегія відповідала за певну галузь. Одна – за податки, інша – за військову справу. До кожної колегії обирали по десять громадян, які виконували свої повноваження впродовж одного року. Крім того, щоб запобігти одноосібному правлінню, Клісфен запровадив остракізм. Остракізм – це голосування громадян Атен шляхом написання на черепках від глечиків імені людини, яку вважали найбільш небезпечною для процвітання демократії. Того, за кого проголосувала найбільша кількість людей, виганяли з міста на десять років. А як ти думаєш, чи був остракізм ефективним? Відповіді пиши нам в коментарях. У результаті реформ Клісфена Аттени перетворилися на взірець демократії, який згодом наслідуватимуть інші міста-поліси. Таким чином, наприкінці п'ятого століття до нашої ери атенська демократія стала зразком державного управління. Запам'ятай, Аттени пройшли довгий шлях становлення нового політичного устрою – демократії. Демократія – це влада народу. У восьмому столітті до нашої ери в Атенах сформувалася влада дев'яти архонтів. Усі важливі політичні рішення ухвалювала родова знать – аристократія. Щоб уникнути приходу до влади однієї людини, архонт Клісфен запровадив остракізм – вигнання небезпечних громадян з міста. Творімо історію разом. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, аби не прогавити нові відео.